Я всіх вітаю. Продовжуємо з пальто. Це у мене утеплювач. В цьому відео я буду починати з вами кроїти утеплювач. Я не впевнена, що я буду утеплювач кроїти саме на все відео, на все пальто на цьому відео, але частину я вам все ж таки покажу. В мене тут утеплювачу, здається, 2 метри. Здається. А можливо, і трошки більше. Можливо, трошки більше. Я, чесно, не пам'ятаю, я взяла якось, зайшла в магазин, я його бачила вже напередодні і все ж таки вирішила, що я його придбаю. На це пальто він дуже тоненький, цей утеплювач. Якщо ось так прям піднажати, то він, ну, можливо, там міліметри на 3-4. А так загалом, то ось так пухкенький він до 1 сантиметру. Але все одно він дуже, знаєте, він не такий, він не синтепон. Синтепон тут саме така, ну що це, я не знаю, синтепонова, назвемо її так, частина на внутрішній стороні, а ось ця вся, вона така дуже-дуже гладка, наче тканиною запакована. Але це не тканина, це якийсь штук. Я не дуже сильна в назвах цих всіх історіях, але це все ж таки дуже-дуже цікаво. Так, що мені треба тут зробити? А мені треба зробити, в мене ширина цього синтепону більше, ніж, мабуть, метр. Так, його метр. Я можу ще переміряти. Мені просто самі навіть цікаво, де тут у мене позначка була. 1 метр на столі. Навіть менше, ніж 1 метр, у мене тут 90 сантиметрів ширина цього синтепону. Дольової тут немає, кромок тут немає, так що буду щось робити. Я візьму перший, це, мабуть, ось цей рукав. Перший візьму. В мене тут ще на цьому рукаві не зароблене, і нехай ось ця не посилена, в попередньому відео я розповідала, що я буду робити, посилювати типу бортовкою ось тут. Але дивіться, що в мене є синтепон, я не буду кроїти синтепон в два шари, щоб одразу перейшло на другий рукав. Я буду на кожний рукав кроїти його окремо. Знаєте чому? Тому що на цьому рукаві, а на цей рукав, ось дивіться, я тут у мене в два шари йшла не підкладка, а ось ця дублююча моя бавовняний поплін, так? І от я його викроїла, і в мене за рахунок того, що я поєднувала клітинки, мені ж потрібна симетрія, а не асиметрія. Тож тканина, вона плетена, І на другий рукав, зараз я його візьму і покажу вам, щоб ви бачили. От на другий рукав, на цей рукав, поплін влігся, все ок, тому що все добре там пішло. А на цей рукав поплін влігся, не все ок. Ну тут не страшно, тому що мені ж самі головні речі на, бачите, ось тут мені не вистачило, це я не обрізала. Це мені просто ось отак лягла тканина сама по собі вже. І поплін, коли зверху влігся, то він ось так себе і повів, тому що плетіння плетінням, малюнок малюнком, а тканина вона сама по собі. Дуже сильного перепаду якогось там не буде в будь-якому випадку, я перевірила, ну, максимально, наскільки це було можливо, щоб воно там ніде не косило. Але факт залишається фактом, що кроїти треба все по одній частині. Тим паче, що це, якщо це клітинка на клітинку, то взагалі її треба кроїти однією частиною. Синтепон мені подобається, він просвічує. Я можу його накласти, в нього немає дольових, в нього немає нічого. І дивіться, що я роблю. Мені потрібно, ось, я його буду вести і пришивати так само, як пришивали його на пальто на хутрі. Мені зараз нічим тут малювати нічого не треба, а от вирізати я б, а взагалі-то, якщо зараз візьме, то я підмалюю. Ось тут. Я не буду заходити на шви, я буду доводити до швів. Я зараз ось так просто по краю, ось цей край я тут відкреслю, щоб мені було зручно його відрізати. Тож, до цього краю я буду доводити синтепон. Зараз я відріжу. Тут немає дольових, тут немає нічого, так що мені головне, косити він точно не буде. Звісно, що ніякі складки я просувати не буду. Ви розумієте, сподіваюсь, чому. Шматочки я не викидаю. Знаєте чому? <laughs> Тому що в мене є один такий план банан, назвемо його так. Так, тут зараз відмічу, ні, так не буду відмічати, все ж таки буду вже, воно мені просвічує, я буду, я сподіваюся, я не влізла там в кадр своїм обличчям. Шматочки залишайте, вони можуть потім піти на якусь іграшку. І тут так само контролюйте, щоб у вас не зайшло на різ на тканину, на основну, так, щоб ви там її не порізали. Тож, ось таким чином я доводжу. Скоріш за все, десь воно там більше, ніж на шов піде. Мається на увазі, більше виріжу, ніж доведеться до шва, але це не дуже страшно. Чому? Тому що Ну, тому що це не дуже страшно. Тому що немає різниці, ви все одно його, воно краще трошки там пару міліметрів не дойде до кінця, там, де строчка буде, ніж потім підрізати. І то пару міліметрів, то не так вже й страшно. Якщо ви дуже сильні перфекціоністи, звичайно, ви можете все це вимірювати. Я, ну, не настільки. І дивіться, я взяла зараз, перевернула все це і перевертаю, звісно, що свою ось цю підкладку, утеплювач. Накладаю. Тут я зараз прощупую, тому що я ж не бачу точно, де в мене йде ось цей підгин. Так? І ось так потім я буду брати. Зараз я... Ні, я не буду нічим його закріплювати, тому що я все одно потім ті булавки буду знімати і коригувати. Тобто я потім ось бачу, навіть якщо в мене ось тут піде строчка, ви бачите, я сподіваюся, а ось тут у мене закінчується синтепон, то взагалі мені не страшно, тому що коли в мене ось так буде відкладатись ось ця частина, розпрасовуватись, то в мене там буде потовщення, яке мені дасть додаткове утеплення. Тож, мені це не страшно. І тут так само мені головне його пристьобувати. А з приводу, до речі, пристяжки, простьобування, воно є різним, є класичний по техніці bespoke, хто з цим знайомий. Там треба бути дуже уважним і обережним. Чому? Тому що зараз я візьму пілочку, щоб було вам цікавіше дивитись, все інше потім повирізаю. Чому? Тому що там вже йде більш костюмна тканина, якщо ти про костюм. І там зовсім інша технологія. Туди треба зануритись, подивитись, як професійні кравці то роблять. Це дуже цікаво і це дуже пізнавально. От. З цим так само можна працювати, але там треба мати дуже тренування, хист до цієї відстежки. Всі ваші заусенці після маникюру, вони всі вилазять з цим утеплювачем. Майте це <laughs> на увазі. Ви їх відчуваєте, і це так неприємно, але мені треба пройти цей момент. Я зараз неправильно розклала, але тим не менше.
Я відкладаю. В мене на пілочці, дивіться, ось в мене пілочка. Ви максимально її бачите всю. Ось в мене пілочка, і ця пілочка, так, я просто піддивляюсь, щоб я утеплювач буду накладати на ось цю вузеньку сторону до підгинки, до підборту, до витачки. А під підбортом в мене ніякого утеплювання не буде, тому що там буде лишня мені товщина, тут дуже багато тканин, тут дуже багато усіляких, он, бачите, типу бортових, підбортових посилювачів, тож тут мені не треба. На низочку, ось тут в підгинку так само воно мені не треба, як і на рукаві. Тож я так само беру пілочку, зараз я її викладаю, вона довга, на відео її вже не так зручно викласти, як рукав. З приводу освітлення я чекаю, поки воно мені прийде. Тут докладаю, тут рівний і тут рівний зріз. Я його докладаю ось так до зрізу і відходжу одразу від краю. В мене тут трошки не зрізана ось ця посилювач, тож я веду ось тут максимально по стьобанці. До речі, якщо взяти, от я зараз на рукаві вам покажу, от він в мене простьобаний, і на відео це не так дуже видно, воно все одно однорідне на відео. Повірте, в житті саме з цією тканиною вся ось ця стьобана історія моя, вона не видно, її не видно. І, здається, я розповідала в попередніх якихось відео, що я навіть якщо у вас буде один стібок, ось тут назовні вийде довшим, ніж ви б там захотіли, то за рахунок, ну, це в моєму випадку, в мене тут ось цей ворс. Я можу його пошарудіти, і воно туди все закриє. Якщо у вас просто безворсова тканина, а пальтова, класична, так би мовити, то тоді, звичайно, ви берете і максимально акуратно, можливо, потренуєтесь на шматочку, але не бійтесь. Це дуже класна історія, ось так без клею все утеплювати. Я вам скажу, що всі моменти з проклейкою, я чому не дуже їх люблю. Будь-який класний дублерин, Який просто там особливо дуже ціниться німецький. Окей, німецький. Він в мене теж був. Будь-яка праска, будь-яке ось таке відпрасовування, підклеювання, все одно він потім починає рухатись і відставати. Чому я його не люблю? Чому, коли я побачила, що є можливість ось так працювати без підклейки, то я одразу нею користуюсь. І щиро вдячна, що є такі технології, які нам допомагають. Так, тут мені треба все ж таки підмалювати, тому що ось цей стик я бачу, а так я його не бачу. Ну, я відчуваю ось так, бачите, пальчиками я його відчуваю, я веду. І ось цю лінію я буду потім по ній різати, і вона мені дойде, зараз я все виріжу, вона мені дойде до. Підтягну, вам, можливо, не все буде видно, але я сподіваюся, що максимально зрозуміло все, що я роблю. Тут я зараз просто веду лінію по краю борту і підріжу ось тут трошечки, щоб воно мені не заважало. І побачити, де в мене, тому що ось ця частина, вона таки залишиться. Тут я підрізаю, тому що в мене тут трошечки є ось цього, як проймочка маленька в мене тут залишилась. Ну, нехай воно буде тут зубчиком, це не страшно. І зараз я викрою ось тут, виріжу таким чином. Тобто ось таким чином я викроюю собі підтеплювач. Так як в нас, я знаю, що там десь йде так виточка, то я ось так його раз і відвела. Бачите? Мені прям ось тут у виточку вперти теж не треба. Наскільки вам буде видно, виточку ось тут. Зараз підтягну. Так, бачите. Ось тут в мене виточка. Я спеціально трошки більше підрізала, тому що в мене тут буде шов, в мене тут буде розпрасування, в мене тут дуже багато всяких штук маніпуляцій буде, додаткових підкладок. Тобто, ну, ось ці пів сантиметрика, вони мені вже ніякої ролі грати не будуть. Ну і все. І таким чином я буду викроювати все-все-все інше.
І буду його ось так підкладати. Як я його буду підшивати і простьобувати? Я буду чіплятись саме цей утеплювач. Я цей утеплювач буду стьобати <laughs> саме підхоплюючи ось цю бавовняний поплін. Не буду проколювати як поплін, який я сюди стьобала, пришивала, а буду чіплятись саме за нього. Таким чином я себе позбавлю додаткових, тому що це буде вже посилення, знаєте, це як на утовщення, я маю на увазі, на подушках, коли гудзик прошивають скрізь подушку, і навіть якщо вони прошивають її не затягуючи, то все одно буде такий собі елемент підтягування і з іншої сторони. І ви будете бачити все одно навіть ту крапочку малюсіньку, але все одно ви її побачите. Тут така сама історія. Чим більше ось цих посилювань, потовщувань, тим кожен шар ви повинні чіпляти один за одний, а не скрізь всі ті шари, які у вас там вниз виходять. Це один з таких елементів. Так що ось така штука. Далі буде, я думаю, що, можливо, в мене ще видасться вам показати, як це я роблю, але я не знаю, тому що все ж таки тут дуже, ну, не таке сильне світло. Я не знаю, чому в мене ці лампи перестали так добре працювати, тож я чекаю як цей коло, спасательне коло, як його назвати? Напишіть мені в коментарях. Все. Я буду з вами прощатися. Я буду з вами до наступного відео. Набалакала дуже багато. А щось я ще хотіла відповісти тут додатково на запитання, але я забула. Ну, я згадаю, то буду відповідати. Буду працювати далі, всі інші моменти зустрінемось, я вам обов'язково покажу і розкажу. Пишіть, хто, можливо, вже почав щось таке робити, пишіть. А, до речі, я трошечки вам розповім. Дивіться, ось бачите, в мене вже підборт, він вже в мене, в принципі, практично готовий. Чому практично? Тому що його буду підшивати я вручну. Тут дуже багато ручної роботи, дуже. Це просто пальто на 90% а можливо навіть і на 95%, воно ручної роботи. Так що, ну, в мене тут роботи так багатенько. Я взялась за великий проєкт, ну, саме для себе, тому що загалом, то, коли на замовлення, ти робиш щось, а для себе щось на швидку руку. А зараз ні, я можу розслабитись, так би мовити. Тож, ось цей, бачите, тут він ще не підшитий. Все це я буду підшивати вручну, заробляти. Тут все буде підшиватись вручну, зроблятись. Чому воно ось таким широким, таким великим кроком на живу нитку натягнуто, щоб воно мені вже трималося купи, тому що я поєднувала малюнок. Тут в мене є малюнок, який треба поєднати обов'язково. А коли тканина, її накладаєш, все окей, а потім, коли починаєш без ось такої стабілізації з нею працювати, воно все з'їжджає. І якось воно так з'їжджає, що начебто ти інколи думаєш, що а що це, як я все це кроїв. Тож тут треба стабілізувати максимально, проте тут в мене все трошки вам ось так відкрию, ось так у мене воно простьобано, бачите? І тут немає ніяких взагалі цих крапочок, нічого не видно. От. Ну, сподіваюся, що пишіть, можливо, у вас вийдуть ще якісь запитання. Можливо, я щось не розкрила. Можливо. Робота класна. Вона, знаєте, це особливо класно, <laughs> коли ти хочеш щось подивитися, якийсь фільм, навіть який ти вже дивився дуже-дуже часто, і дуже він твій улюблений, можна під таку роботу розслабитися і дивитися. Але коли в мене вже набита рука, і простьобувати я можу вже доволі швидко. Але в мене не так багато часу. Всім до нової зустрічі і дякую, що ви шиєте зі мною.